Роботу Рівненського заводу високовольтної апаратури зупинили. Йому інкримінують відмивання коштів та спонсорування тероризму. сімнадцятого травня, у день народження підприємства, Печерський районний суд Києва наклав арешт на його майно. У результаті без роботи лишились майже триста людей. Керівництво заводу планує оскаржувати ухвалу у суді.
дев'ятнадцятого травня під стінами Рівненського заводу високовольтної апаратури зібрались кілька сотень людей. Керівник підприємства пояснює працівникам, чому зупинились.
Ухвалою Печерського районного суду нам заборонено е, користуватися нашими приміщеннями, накладено на приміщення земельні ділянки арешт. У військовий час ми маємо всі працювати, ми маємо працювати кожного дня і випускати продукцію, платити податки, платити заробітну плату. Е, Повинні бути розслідування, повинні бути встановлені всі факти, але зупинятися не потрібно ні на один е, час, ні на одну хвилину.
Інкримінують заводу відмивання коштів та спонсорування тероризму.
Я не знаю, як ми могли фінансувати тероризм, тому що з двадцять четвертого лютого ніяких контактів ні з Білорусією, ні з агресором у нас не було, і ми їх не підтримуємо. На момент початку війни всі відкриті реєстри про власність підприємства. Вся інформація подавалася для як державних органів, так і правоохоронних органів. На всі запити, на всі питання ми готові і відповідали, і зараз готові відповідати, і готові е, співпрацювати, тому що е, власником у нас не змінювалося. У нас власником є компанія, кіпрська компанія.
Зупинили підприємство сімнадцятого травня, у день його народження. Без роботи лишилося близько трьохсот людей. Приміщення ер зе ве а орендували двадцять три орендарі. Також і релокована з Харкова компанія, яка виготовляє не менш важливе, ніж ер зе ве а, обладнання для інших підприємств.
Це рішення ми, безумовно, будемо оскаржувати, того що безпосередньо моя компанія, вона до ер зе ве а і до цієї землі, ви ж розумієте, ніякого відношення не має. І те, що в цій ухвалі написано, що вони не проінформували власника, коли збирались, так і погоджували власника будівлі, ну, відповідно, цей завод. Так, я вважаю, це не зовсім коректно по відношенню до тих компаній, які тут мають площі, так, приватні площі, мають договори оренди, як ми. І це десятки компаній, і вони зараз банально не можуть з ними користуватись.
Щоб вирішити цю проблему, трудовий колектив підготував клопотання, у якому просить розблокувати роботу ер зе ве а. Для цього усі зібралися дев'ятнадцятого травня на відкриту нараду, бо ж кожен день простою накопичує штрафні санкції з боку партнерів заводу.
Призупинка на сьогоднішній день роботи нашого підприємства, вона унеможливлює виконання цих зобов'язань і, відповідно, несе за собою наші не тільки іміджеві і репутаційні е, ризики, а реально комерційні ризики. Для прикладу, Банк європейського розвитку Це офіційно заключений договір з Європейським банком, згідно якого є наші е, умови виконання робіт. Якщо вони не виконуються, ми платимо штрафи.
Що ж до інкримінування заводу спонсорування тероризму, на підприємстві кажуть, якщо раніше і була громадянка Росії, то зараз її уже там немає.
Згідно цього документу, він зареєстрований. Тут немає жодного росіянина, е, ну, бо, бо його немає. Подали клопотання ознайомитися з матеріалами справи і будемо оскаржувати відповідне рішення. Надіюся, що ми переконаємо е, судову інстанцію, що це зроблено як мінімум не в інтересах держави.
Завод виготовляє енергетичне обладнання, зокрема і трансформатори. У час війни це дуже важливо для країни. Всі працівники залишили свої підписи щодо розблокування роботи заводу. Коли це станеться, невідомо. Відтак триста людей наразі без роботи. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.